Всім привіт! Мене звати Марія, і я знову рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. На жаль, знову знімаю відео після чергових масованих обстрілів, і знову я дуже сподіваюся, що з вами, вашими близькими, все добре і що ви відділились чисто переляком. Тож давайте відволікатися і говорити про вишивку. Почнемо традиційно з сорочки. І, якщо чесно, про неї сказати майже нічого, тому що я її брала дуже недовго. Якось так вийшло, що не йшли в мене до неї руки. В принципі, я прийшла до того, що якщо не йде, то не йде. Не вишию, так не вишию. Ну, до літа, як я там думала. І що тут помінялося, майже непомітно, скоріш за все, буде, тому що на ось цих двох діагоналях я позаповнювала червоним і чорним. Ну і ось тут трошечки дві нещасні квіточки. В принципі, ще один вечір посидіти і можна було б повністю цю половину рукава закінчити і перейти на другу. І нарешті добити її. Але, ну, що поробиш. А далі я все-таки планую звітувати вам по просуванню цього семплера. Зараз я вставлю картиночки того, яким цей семплер був на початку року і який цей семплер зараз. Я якраз буду здавати свій звіт в чатику по вишию за рік. Він по 15 числам. 15 числам, так взагалі говорити нормально? Ну окей. Най буде вже так. І я вам тут набрехунькала. Знову. Вкотре. Замість того, щоб піти по всій частині, я пішла ось сюди. І трошечки повишивала ще тут. Якщо я не помиляюсь, то більше нічого сильно не зробила. І давайте ще раз трошки, скільки взагалі по цьому семплеру за цей час було вишито. Всього з початку відліку, скажімо так, цього року я вишила 3309 хрестиків. Я кожен раз, коли сідала за цей семплер, записувала кількість хрестиків, що вишила. І там один раз було більше 400. А так там було 300 з копійкою, 200 з копійкою, могло бути взагалі там 50 хрестиків, тому що я така, ну, що я стомилась, на сьогодні все. І просто відкладала цей семплер.
Але навіть враховуючи це все, просунувся він непогано. І наразі це, в принципі, досить непогано вкладається в план вишити за рік. Поки що також тут уже більше 30%. Не пам'ятаю точно скільки. Ну і, в принципі, так як у моїй схемі ще алфавіт для кастомізації цього семплера, і цифри ще також для кастомізації рахуються, то я не можу сказати <laughs> точну кількість відсотків, тому що там більш ніж 100% від схеми. Тому якось так ось. Ось. Я думаю, до речі, відкласти на найближчі пару тижнів цей семплер і позайматися чимось іншим. У мене є ідея, що все-таки дещо можна перемістити на раму, бо в мене є якраз одна вільна рама. А от пяльця мені б не завадили для дечого ще. До речі, про плани. Я тут думала скуплятися нитками на Янгола вже, ну, потроху готуватись. Я вже почала навіть обметувати тканину для цього. І знаєте що? Я обламалась. Тому що мої рідні і близькі люблять ламати мені в хорошому сенсі плани. Тож, я думаю, що як тільки я хоч щось фінішую, або як тільки я обметаю тканину і зроблю розмітку, буде новий цікавенький старт. Чому я неймовірно рада. Спойлерити не буду, бо ну так же не цікаво. Так. Хоч десь я нарешті виконала обіцяне. І це обіцяне – це бек на драконі. Так, я тут додала трохи хрестиків. Десь, не пам'ятаю де. Але головне, я почала вже робити бек, тому що беку тут просто скажена кількість. Все-таки варто спростити собі роботу на потім і почати робити бек зараз. І мені прям дуже подобається те, що виходить. От прям видно, що це вітраж. Бо ось тут, ну якось не сильно то й зрозуміло, що воно таке і чого воно такими плямами дивними. А ось тут уже, скажімо так, все більш чітко, все більш цікаво. Я прям в захваті. З мінусів. Як сказати? Я ж думала цього дракона закінчити до кінця зими. Як бачите, за 2 тижні я не встигну його закінчити. Абсолютно. При тому, що, скоріше за все, 2 наступні тижні у мене будуть не сильно вишивальні, бо я буду зайнята по саме не можу.
Тож, залишається лише сподіватися, що я його хоча б до кінця березня вишию. Але наразі я на нього, напевно, взагалі ніяких планів будувати не буду, просто буду старатися якнайшвидше його зробити і все. Ось. Серйозно, мені він все більше і більше подобається, просто прелість. І останній процес на сьогодні, але не останнє, про що я вам хочу розказати, це мій новий старт. І це іграшечки від Dimensions. В описі я підпишу назву, що це за іграшки, тому що так, я не пам'ятаю. І це по перенабору, тому що... Ой-ой. Отак. Цей набір досить старенький, знятий з виробництва, його вже не знайти. А раритети, я навіть, якщо чесно, то і не натикалася. Можливо, я погано шукала, звичайно, але я не натикалася, тому так. Я це мала стартанути ще на тижні стартів, котрий був восени. Але, як бачите, тоді цього не сталося. Бо спочатку я думала, що почну це все на білому фоні і використаю леваду 32-го каунту, котру в мене є. Але приклала до неї нитки і зрозуміла, що буде занадто блідо. Ну, от занадто блідо. Тому почалось воно тільки зараз, коли я докупила тканину. Давайте перейдемо трошки по матеріалам, пройдемось, що тут взагалі використовується. Тут ось це Онікс, нитки DMC і металік DMC також. Я була, м'яко кажучи, неприємно здивована металіком від DMC, тому що до цього в мене був тільки якийсь no-name китайський металік. І що найцікавіше, він був кращим. З ним легше було працювати. Як так просто? Я не розумію цього. Що я спеціально купляла той металік, думаючи, що ну не може ж DMC бути гірший за якийсь no-name Китай. Може. На жаль. Але, на щастя, його тут зовсім трошечки. Ось, бачите, ось це. Тут ще буде трошечки бісеру. Бісер я буду робити прямо в останню чергу. І вже на всіх іграшках. Тому поки що його тут не буде. І використаю якийсь рандомний золотенький, там по ключу золотий. Тож, у мене їх, по-моєму, чи два, чи три в запасах є. Дещо з залишків чарівної країни, трохи тохо По-моєму, дві штуки золотистих Тохо. І просто підберу, який мені більше подобатиметься. Тому що металік я взяла не той, що в перенаборі, в принципі. Теж DMC-шний, але інший. Тому що в місцевому рукодільному його не було. Ну, окей. Я не думаю, що це дуже страшно. Я подивилась по карті, вони майже однакові. І, по-моєму, це великої різниці не робить. Все одно тут все переплутано. Також, з чим тут був прикол, я спочатку... Мені не сподобалось, що ось це в одну ниточку. Ось цей контур. Я спробувала його зробити восьмою перлешкою ідентичного кольору. Але вийшло занадто грубо. Можливо, я ще поекспериментую і спробую Канаріас від Ярнарт. Тому що це мені теж не сильно подобається. Це так, як в моєму перенаборі було, спробую інакше. Подивимось. Скоріш за все, якби я цими експериментами не страждала, то я б уже і це закінчила. Але, а чом би і ні? Завжди можна випороти, нічого страшного не станеться. А, і ще одне, я не збираюся вишивати прям всі іграшки з цього набору. Тому що я хочу тільки ось таку форму іграшок. А там ще є продовгуваті овальні такі. Можливо, я куплю стрічку і ось ці продовгуваті елементи вишию в якості банта. Має бути цікаво, але я ще не впевнена. Бо ідей можна мати купу, а реалізувати з цього всього нічого. Тож, далі. В тему, скажімо так, Оніксу я зробила невеликий закуп тканиночок. В принципі, тільки завдяки цьому закупу ви бачите старт новорічних іграшок. Це Опал, Онікс і Онікс. Опал, він, до речі, такого ж самого каунту, як і Онікс. Це називається «Мої пошуки сірого льону кольору серед українського виробника, щоб він мені сподобався. Поки що чисто візуально, на дотик, вона мені подобається більше. Все-таки каунт тут дрібніший, ніж у Б'янки. Ось тут ви бачите фончиком. О! В принципі, тут якраз можна їх трошечки порівняти.
Каунт тут ідентичний до Оніксу, відповідно, він дрібніший, ніж Б'янка. Мені це більше подобається. Я ще хочу сорочку на перспективу собі саме от сирий льон. І тому це називається тканина заради експериментів. Воно і під схеми підійде деякі, і поекспериментувати деякі шви. Плюс, можливо, я ще щось вигадаю, яку фігню можна начудити. Ось. Онікс плюс Онікс. Ось це куплялося саме заради іграшок. І я думаю, що деякі зимові схеми по типу hands-on design чи ще щось тому подібного буде досить непогано. Вам цей колір передається трошечки більш яскравим, ніж він є насправді, а зелений більш блідим. Я не шарю за кольорокорекцію, тому я залишу це так. Можливо, ще налаштування ваших моніторів трошечки це підрегулюють, і там буде ще щось третє. Це просто, по-моєму, гибле діло намагатися передати колір основи через камеру. Ідеально відтінок ніколи не відображається. І тому ви, скоріше за все, від всіх практично блогерів чуєте одну й ту саму фразу: колір вам не передається. Бо це дійсно так. На жаль, кольори вам не передаються, ну, взагалі ніяк. І тепер найдивніший, скажімо так, шматок з цього закупу – це ось цей шматочок оніксу. Це, до речі, авокадо. Ось це, нагадаю, опал. А ось це не пам'ятаю. Можливо, напишу в описі. Якщо я не написала, тикайте мене палкою в коментарях. Раптом я все-таки забула. Але я постараюся не забути і написати це все в коментарях. Так от, ось це авокадо. Воно трошечки більш яскраве, бо тут воно вам передається більш таким сіруватим. І я її купляла заради однієї схеми, на котру я вже зібрала нитки і думала знову ж таки вишивати на іншій тканині. Іншою тканиною є інший онікс. Та йо-моє, воно у мене на камері зараз сіре. От занадто сіре, хоча тут набагато більше зеленого, ніж... О! Ну ладно. Я думала використати саме цю тканинку, але передумала. Це залишки якраз, якщо ви дивилися мої факапи, ви знаєте, від чого це залишки. Якщо не дивилися, переходьте, дивіться мої факапи. Точніше, мої провали там, по-моєму, відео називається. І давайте прокладемо ниточки.
Непогано, нічого не зливається, але мені здається, що воно буде затемним, тому що ось цього чорного тут буде просто купа. І ось це таке трошечки подумаю. Так, по-моєму, трохи краще, плюс цей саме відтінок, він, точніше, не цей, а аналогічний, дуже схожий на ось цей, іде по ключу від автора схеми. Там, по-моєму, щось типу Weeks Dye Works ручне фарбування. Ну, ми з жабою кажемо ква, і ніякий Weeks Dye Works я купляти не буду. Ні, не хочу. Мало ли, може, його ще й прати не можна. Скоріш за все, напевно, його і не можна прати. Ну, в будь-якому випадку. Я на це не підписувалась. У мене дуже, дуже, скажімо так, недовірливе ставлення до шольону, ну, взагалі тканин ручного фарбування, що ниток ручного фарбування, хоча я так поглядаю на Tela Artis, бо там начебто написано, що їх можна прати. Ну, подивимось, подивимось, подивимось. От. І тому, якби, Онікс One Love. Дешево і сердито. До речі, мені весь цей закуп, це 3 відріза по пів метра, обійшлось десь гривень в 300 без врахування доставки. По-моєму, це просто прекрасно. Що не менш ми з жабою довольні. Начебто, якби і хом'яка задовольнила, що він тепер не булькає, тепер у нас є запаси, ще й тканиночок поповнені. І при цьому не сильно витратилось. Ну, як то кажуть, я експериментую для того, щоб раптом що ви не провтикались. Подивимось, що з цього вийде. В принципі, на цьому все. Рада, що ви приділили мені увагу. Сподіваюся, у вас все добре. І побачимось на наступному тижні.